Тобто в нас вже тут є копія для реагування згідно 24 214.
У вас вже кінець робочого дня.
Ну, ви розумієте, я вже хотіла йти.
Дві хвилинки, дві хвилинки.
Вибачте, я вже хотіла йти, чесно вам кажу. Я навіть пішла і Святозару сказала, що вже кінець робочого дня було 55. І я кажу, я вже йду. І я записувала це на відео, що кажу, фіксую факт, що я йду звідси в такій годині, що мені не дали рішення, що сказали, що не дають, начальник апарату теж сказав, що ні. І я пішла до ліфта. Цей товариш, що тільки що був у вас, побіг за мною слідом, напав на мене, дай фотоапарат. Я кажу, як фотоапарат, чого? Ви мене знімали? Ні, я не знімала, кажу. Напав на мене, не пускає мене до ліфта, розумієте, тут в рукопашку пішло. І я кажу, я назад вертаюся до голови суду. Прийшла сюди і кажу, о, Святозар, я йду до голови, як я маю се спасти інакше? І визиваю поліцію, бо він мене хоче забрати апарат. А він, я АТО, я міліціонер, я АТО, я АТО. Я кажу, ну ти що? Ви мене не маєте права знімати. Я кажу, то я вас не знімала.
Це все пусте. А ви за копії ухвал яких?
Тому це затягнулося. Значить, ухвали від 24 числа. Тобто я не отримала від 24 числа ті ухвали, що я була у вас 24 числа.
А, то ми ж завтра працюємо. Ми завтра працюємо. Приходьте раненько, ми всі копії ухвал, такого не може бути, щоб ми не дали вам копію ухвали.
Значить, сказали мені ваші працівники, що не вислали вчора. Вони вам брешуть, обманюють, бо тому що я сказала, дайте мені штамп поштового відділення зв'язку, що ви по списку відправляли, чи окремо, має бути якийсь документ про те, що ви відправляли.
Ви,
Документ має бути. Значить, я подивлюся, що він є, і я спокійно піду. Справа в тому, що мені сьогодні пошта прийшла в першій годині, і в пошти по вашому суду нема нічого. І я кажу, що ви обманюєте, що ви вчора відправили. Ви навіть 13-го відправляли, то я отримала у першій годині, що я о 8-й мала бути на судовому засіданні. Ви це маєте розглядати, це питання, перевіряти службове розслідування по цих питаннях, бо це ж рішення приймалося. Тобто, то я знаю, якщо ви даєте 13-го, це був понеділок, то фактично воно прийшло. 13-го я в першій годині отримала. І якщо вони брешуть, що не вчора, вони брешуть, бо це не перший раз.
ну, ви зараз будете вдома і може зараз ви застанете, що вам прийшло.
Ні, так пошта вже сьогодні була.
Угу.
Тобто, якщо вчора пішло, тим більше, якщо сьогодні пошта приходить, то вона приходить до мене в першій годині. Все приходить. Якщо пошта вчора пішла, це обов'язково сьогодні я повинна була отримати. Тобто це обман. Я буду видіти штамп, буду все видіти, розумієте? Але мова йде про те, що всі, і ваш заступник, тобто апарату, тоді він говорив мені 24-го, що рішення поліції, він казав, що рішення поліції буде аж, рішення буде аж через 7 днів. Він уже на той час знав, у 14-й годині, там є запис відео, я вам відправила відео для перевірки до цієї заяви, там є дати написані, ну, години, все повністю, там ніде нічого не зробиш, бо це апаратура все фіксує. Так от, Він тоді казав про рішення, він вже знав, що рішення є. Не то, що мені не видали ті про відвід і ті дві, що мене притягували, а вже було рішення. І я дивилася тоді 29-го, він мене тримав до години 16-ї, тобто за 5 16 вони дали тільки мені справу. І знаєте, Богдан Михайлович, я тоді побачила, я тоді скопіювала то рішення, фотоапарат закінчився вже, ну, щоб не було більше, не можна було сфотографувати, і він хапали мені з рук справу, вже було 16:02. Тобто я не вспіла, тільки записала на тій оригіналі ухвали, яку мені видали тоді були. Тобто я лише встигла записати, що від 11:17 по 11:46 уже був другий журнал судового засідання від 24 числа. Це було 24-го. 29-го я після вихідних до вас прийшла, то 29-го він мені робить копії після того, як я була у вас. То він мені кінця не зробив журналу судового засідання вже того другого, до кінця. Але початок був, що вже судове засідання почалося у 17:55 і закінчилося майже в 11 годині вночі.
Я зрозумів.
Розумієте, вже підробили навіть журнал судового засідання в процесі, буквально за вихідні. От яка ситуація вийшла. 29-го я написала вам заяву, де зафіксувала ті дані, що в 11 годині по 46, а вже фактично вийшло, що вони вечором дали мені таке рішення. Тобто я вже зрозуміла, що нічого не вийде, але через того товариша я вже хотіла йти, але через того товариша, який зайшов до вас і тут хотів у мене забрати відеокамеру, я визвала поліцію. Тому, розумієте, людини не знаю. Напала на мене, камеру забирає.
То секретний працівник, то він думав, що ви шпіон, ви його знімаєте.
Та ні, чекайте, та я в генерала знімаю на січових стрільців.
Я розумію.
Від самого початку до кінця.
Він на такій роботі, що він повинен того остерігатися.
Та я не знаю, як хто остерігається, що це таке за та.
Якщо вам не прийшли копії ухвали, приходьте і всі копії ухвали вам дадуть. Все.
Та я не, завтра я не зможу прийти вже. І вони вислали, то я буду чекати, я вже кажу.
Добре, добре. Ну, якщо до понеділка не прийдуть, то понеділок.